Сім днів з пораненням під масованим обстрілом ворога, напівпритомний і з великою втратою крові. У такому стані до Дніпра евакуювали військовослужбовця Євгена. За кілька днів він святкуватиме свій сорок восьмий рік народження і вже знає, що забажає – повернутися до побратимів та помститися окупантам. Історію бійця, яка вразила навіть досвідчених медиків, дивіться у сюжеті Олени Мендалюк.
Кацапи нас почали нас в окруження брати. Сім чоловік, нас двоє було все.
Євген, військовий з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, розповідає про нерівний бій, що міг стати для нього останнім. Під Новий рік на Покровському напрямку чоловік із побратимом опинився в оточенні.
Я доложив командиру, що так і так, він почав крити їх дронами. Ну, я викинув скільки там, ну не пам'ятаю вже точно, шість чи сім гранат, це точно. По їм кинув. Ну, з автомата там пару магазинів вистрелив. Скільки магазинів, сім-вісім там. І це мене побратим мій збоку був, так рядышком. І мене гранатами мене почали закидати вже. І він скочив вниз і почав стріляти мені в ногу з автомата.
Військовики сховалися під мостом і дали бій ворогу. Окупантів, що наступали, знищили. Та росіяни і далі накривали щільним вогнем поранених українських захисників. Сім днів їх не могли евакуювати. Євген зізнається, біль був нестерпним, думав, не витримає.
У мене завжди одна граната для самоліквідації була. Я хотів взорвати гранату і вже не жити. Але я пожалів побратима. Нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої, нам кидали таблетки. І це ми брали таблетки і пили. І на сьомий день командир вибору, командир виборов, ну, час, коли був туман, дрони в туман не літають.
Спершу поранених доправили до стабпункту, потім Євгена привезли до Дніпра. Його стан був критичним: марення, лихоманка, надвисока температура сорок один градус, інфіковані рани. Хірурги не знали, чи вийде врятувати ногу.
Це були масивні дефекти стегна та гомілки із розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів, із масивними некрозами тканин, м'яких тканин маю на увазі, шкіри, підшкірної клітковини, м'язів, а також фасцій.
Він був у нас на медикаментозній седації, тому що це вкрай важкий стан. Близько двох діб він був в такому стані. Потім почала вертатися до нього свідомість, ми екстубували його.
Першу операцію Євгенові провели у день шпиталізації першого січня. Потім була ще одна, і кінцівку змогли врятувати.
Нам вдалося поставити на великий дефект стегна систему вак-терапії ран. Рана гомілки ще проблематична, тому що вона набагато глибша.
Військовий ще в реанімаційному відділенні під ваксистемою.
Ми їх лікуємо тиском від ста двадцяти до ста двадцяти п'яти міліметрів ртутного стовпа. Як я вже казала, що негативний тиск, він стимулює кровотік, васкуляризацію, він забирає рідину із тканин, він Що не менш важливо, покращує ситуацію з приводу перев'язок, тому що ми пацієнта не чіпаємо. Тобто рана, на якій знаходиться ВАК-система, не перев'язується.
Кожного дня наші лікарі проводять некректомії, зрізають ці тканини, які, на жаль, відмерли, допомагають хлопцю стати на ноги. Важка робота, але більше сорока тисяч життів врятовано в нашій лікарні.
Євген служить із жовтня двадцять четвертого року. Весь час боронив Донеччину, каже, щойно стане на ноги, обов'язково повернеться до побратимів.
Виздоровіти і пойти їх опять глушити. Саме більше хочеться. До хлопців.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.